Що нам робити? Я не знаю, що робити. Ти, в тебе ще є в- в- цей хрест з, з таблетками? Ну, звісно же, есть. А що? У тебе є така таблетка, яка допоможе зробити безкінечні патрони? Да, у мене якраз. І, звісно, у мене є ще снайперська винтовка. Пожалуй, я покладу її під е, твою кровать. Її точно не замітять тут? Не замітять. Добре, зараз буде голосування. Вибувші гравці. Супер Санс. Е, Гравець. Л- Е, гравець. Е, е, щас скажу. Гравець е, сто три, гравець сто два, гравець сто один. І гравець, і гравець Брейтітан. Він що, мертвий? Ні, вони так кажуть, щоб нас налякати. А, добре. Оставшися гравці. Супер Санс, Анюточка та гравець сто. І грав... Ладно. Залишилося три гравця в нас. Блін, цей номер сто мене пугає. Да. І ще де, деякі гравці в нас. Залишився гравець тут сто п'ять і гравець десять. І все це всі гравці? Да. Он. Голосування починається. Я сразу голосую. Ті гравці, які проголосували, можуть йти поїсти. Ідемо. Проти, проти гри. Я їсти поки що не хочу. Я теж.
<laughs> Так, так, так. Ну ж, що у нас? Гравець Брей Титан. Відпусти мене! Я помщуся. <laughs> Ти не помстишся. Ти вже вигравав ці ігри вже два рази. Ну, і що з того? Я все одно помщуся за мого друга. Ти нічого не вмієш. Ти даже не вмієш. Ти просто ніщо. Трикутнику! Поохороняй! Трикутнику, обернися! Ззаді люди! Що? Де? Так, хватаємо. Що? Де? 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 Ось де. Що, як ти вибрався за допомогою бензопили? Це за суперсанса, бензопила, ти йдеш до мене, а револьвер хай буде поки що в мене. Він ще знадобиться мені. Визивай! Увага! У нас тут у нас тут преступник утік! Я вам не преступник! Це за мого друга! А! Що? Говори. Ти зараз організатор. Я... Добре, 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 добре. Е. Дерьмо, блін. Хм. А дробовик пригодиться. Поки я ці трупи приберу, я, в принципі, знаю. Так, тут прыжок має бути. Опа! А хто в нас тут?
Хм, а це ми з нього з тебе знімемо. Парашут тепер мій. Його тут три. Добре. Толкнем того охранника. Уа! Let's go! Ой, пистолет, пистолет, стоп, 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 стоп. Пистолет, ты, ты мне нужен. Прыгаем. О, черт твою дери. А, боже. Фух. Ти живий! Да, я живий. Ну що? Він живий! Ти живий, да! О!
Ну що ти? В тебе є якісь м, м, пасхалки? Ой! Боже. Нічого, я зараз. У мене ж таблетки є. Спеціальні. Ну, коротше, що ти там знайшов? Е, коротше, я там знайшов. Е, що там, як сказати? Ну, їхню лабораторію. У мене є пар... два, три парашута, все таке, револьвер взяв, стейк, ем, дробовик, все таке. Далі знайшов бронежилет. Реально? Реально, а также я, з- а также у мене є е, ну, противогаз. Давай надінем. Будемо захищатися. Ой, кокосику навіщо? Хм. Ну, хто ж має в цьому сезоні померти? Поки що я не знаю, хто помре в цьому сезоні. Ну тут е, одна буде любов все таки ж. Може, кокосик з нами піде? Я піду, звісно, що ви. Ой! Сорян. Щас виправлю. Друзі, сорян, я це случайно. Ну, коротше, тут є парашути. Парашути теж візьмемо. Да, парашути теж є. Розвертаємося. У мене тут є такі бронежилети, фронтмена знайшов. Да. Коротше, зараз е, я візьму снайпер. Дя... Танос, дякую, кстати, за снайперку. Та, будь ласка. Е, кокосику я зараз я I'm Legend Thanos дам кокосику пулемет. А собі, м- а тобі, а Таносу я дам дробовик. Ну, команда, ви готові? Да, готові. Готові. Ну, тоді let's go, my friends. Що? А, нет, нет, а, <laughs> так їм надо. Нет. Танос. Що, живі? О, нет, фронтмен. Так, надо це взять. Стреляй! Що? Е, я... М, а!
А тепер попрощайся зі своєю подругою. Ні! Ні! Ні, Танос! Ні! Ні, Танос! Чорт твою! Ха-ха-ха-ха-ха! Ну що вам, сподобалося? Ну ах ти. Ну ах ти тварь. Ні, Танос! Чорт. Ну все. Тепер ти мене точно вже дістав. Ну все. Тепер ти точно мене вже дістав. Я і єсть. I'm is Бритіта. Прокопни мене с, с топоре. Ні, ні, не треба. Що? Що трапилось? Де, де Брей Титан? Його нема вже. В смислі? Його топор. Ні, тільки не це. Він пожертвував собою, щоб, щоб нас врятувати від цієї ужасної гри. А що сталося з фронтменом? Брей Титан після такого удару не зміг пережити. Нам тепер треба ставити його в похорони.
Увага! Всім увага! Брей Титан, Супер Санс і, і Кіхун виявили, що їх, що їх не врятувати. Але був вихід, як врятувати героїв. Супер Санс і Кіхуна змогли врятувати з помощью Брей Титана, именно його, його сокири. Но Брей Титана приглоти, проглотив, не проглотила е, сокира. Ну, давай віддамо честь. Е, напишіть в коментарях прес F Брей Титану, віддамо йому честь. А поки що може відсвяткувати від цих ужасних ігор. Ура! Ми врятовані від цих ігор! Ура! Ура! Жаль, що Брей Титана більше нема. Він легенда. Прес F. Ех, жаль мені його. Мені теж. А де Супер Санс і Кіхун? А вони у справах поїхали. Ну, що ти ми врятували. Да. Кінець.